Это такая огромная благодарность, не передать. Чтобы вы этого никогда не испытывали, чтобы вы были всегда молодыми и всегда помогали. А у вас доброе сердце.
Через агресію зі сторони Росії Україна переживає складні часи. Волонтери, громадські організації та місцева влада об'єднуються та спільними зусиллями допомагають кожному, хто цього потребує. Літні люди – це наші бабусі та дідусі, які також мають право на щасливе та повноцінне життя.
На жаль, дехто з людей, коли досягає певних років життя, відчуває труднощі з пересуванням навіть по власній квартирі, не говорячи вже про те, щоб виходити на вулицю. І це, звичайно, створює багато незручностей для них. І сьогодні ми відвідували цих людей і привозили їм спеціальні пристрої. Це такі ходунки, як їх називають, які допомагають пересуватися і по квартирі, і виходити на вулицю, якщо є така можливість.
Ходунці не лише легкі та зручні, а й прості у користуванні. Літнім людям детально розповіли, як правильно ними користуватися. Така допомога нагадає їм радість життя.
Ми дуже вдячні громадській організації «Жіночий рух за майбутнє», її лідерці Ірині Сусловій, які працювали з благодійниками і змогли доправити до нашого міста тридцять таких ходунків. Сьогодні перші десять ми вже розвеземо за адресами безпосередньо користувачам. На наступний день також кілька розвеземо і ще кілька ходунків залишаться у нас у прокаті для того, щоб кременчужани, кому необхідна така допомога, зверталися до наших територіальних центрів соціального обслуговування і отримували їх, щоб все-таки підвищити якість свого життя.
Неможливо передати словами ту вдячність та тепло, яке випромінювали бабусі, адже ходунці облегшать їм пересування по оселі та зменшать навантаження на тіло. Навіть в таких ситуаціях вони знаходять привід пошуткувати та підняти собі настрій.
Ну, може, вдвох будете виходити.
Я совсем вже не кажу, та дід совсем не годиться, дід доживає.
Буде видно.
Дід не годиться, він.
Та що там не годиться?
Ну, так і дід, так і дідушки треба тоді.
Глянь, яка конфузиш мене перед людьми. Глянь, дід герой.
Та що ти?
Да.
Який він?
Правильно, треба бодритися. Да.
Це герой, да.
Люди добрі допомагають нам.
Угу. Спасибі людям, тим, і вам спасибі, що ви прийшли.
Да. Да.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.